Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. В сьогоднішньому своєму відео я хочу показати, як я саджаю трейлерні фіалочки в плошку. У мене є ось, є ось такий сорт Robs Gundaroo. Ось такі в нього фіолетові такі анютки, такі гарні, махрові. Бачите, в мене є одна досить таки, можна вже сказати, доросла. І є два ось таких стартера. Один ще не цвіте, другий вже зацвів. Звичайно, в ідеалі було б саджати всі однакового розміру. Але так склалося, чомусь дід, листочок дав мені всю одну діточку. Ця діточка виросла, з неї я відсадила пасинки, і ось у мене є ще два таких стартера. Саджати я буду в ось таку плошку. Її діаметр, мабуть, шістнадцять сантиметрів, я так думаю. Ну, я не дуже міряла. В неї ось знімається дно, і сюди можна заводити фітіль. Що я й буду робити. Так, як це не зачіпати телефон з камерою. Для початку розберемо велику. Квіти я видаляти не буду. Заберу тільки ті, які вже відцвіли. Знаєте, мені дуже подобаються ось ці такі трейлерочки. У мене ще є Robs Bolaro. Шикарний кущ такий величезний, який весь в квітах. От що мені не подобається, це забирати з них квіти, які відцвіли. Тому що вони дуже дрібні і їх дуже багато. Так ось. Так, я вже сказала, що в ідеалі, звичайно, було б краще саджати одного розміру, але я так думаю, що вони доженуть. Трошечки, бачите, він пересаджений восьмого нуль другого.
Так, нижнє листя забрати. Він вже непогано попасинкувався. Я була в роздумах, можливо, посадити один всього в плошку, але думаю, що це буде занадто. Тому все-таки я посажу їх три. Бачите, в нього тут пасиночків наросло вже багато. Ось це я заберу один, поставлю на вкорінення. Оп. Так. Кущик дуже гарний такий. Коренева теж непогана в нього. Трошечки заберу. Ось цей також, бачите, молодесенький, він уже цвіте. У нього цвіте, пасинкується. Квіти, бутони заберу, нехай ростить листя, тому що він досить маленький. Бачите, він цвіте, а кореневу чомусь ще не дуже. На фітіль саджати не буду зразу ставити, вірніше, фітільний шнур я заведу, а зараз подивимося, як воно це все буде виглядати. Цей ось теж вже хоче цвісти. Бутончик викинув, але не заберемо в нього.
Думаю, вони досить швидко наберуть обороти. Так, набираємо нашу плошку торф з перлітом, вже вологий. Друзі, що я ще хотіла вам розповісти? Я залишила, залишала під відео свої посилання на Facebook Messenger, на Viber. І мене буквально завалили питаннями. Допоможіть, що з моїми фіалками, а розкажіть те, а розкажіть це. Розумієте, я лишала свої контакти для замовлення фіалок. Я не консультую приватно. Як не консультую? Я консультую людей, які купили в мене квіти. Їм я надаю консультації, ділюсь тим, що я знаю. Буває іноді, якщо я маю час, я також можу надати, дати відповідь на якесь там запитання. Ну, коли тобі в особисті повідомлення приходить тьма запитань, я не маю на це часу, щоб всім і кожному по сто раз розповідати. Я знімаю відео. Взагалі ідея створити свій YouTube канал виникла е, в зв'язку з тим, що у нас не, фактично немає україномовних YouTube каналів про фіалки. От мені цього не вистачало. І тому я прийняла рішення створити свій YouTube канал. Я знімаю відео, коли у мене є час. Тоді я вільний, я знімаю відео. Відео виходять спонтанні, тому що я, якби, я до них не готуюся, я дивлюсь по фіалкам, що моїм фіалкам потрібно, я роблю і потім на ту чи іншу тему знімаю відео.
Тому є е, люди, які консультують приватно, звичайно, за гроші. Якщо когось цікавить, напишете, я вам дам координати. Я ж не консультую за гроші, тому що, якби, не знаю, можливо, коли я років з двадцять займаюсь фіалками, то тоді я буду консультувати за гроші. Зараз я не вважаю, що мої знання настільки цінні, щоб я їх могла продавати. Да, я знаю, я до того, як почати вирощувати фіалки, я передивилася масу інформації, перечитала, передивилася відео. Я вчилася на своїх власних помилках, і я їх роблю досі. Тому що поки ти на власному своєму досвіді не пересвідчишся, скільки б ти чого не, не дивився, не питав і не запитував, то в тебе все одно не вийде настільки якісно. Так, як би тобі цього хотілося? У кожного свій досвід, у кожного своє, е, так би мовити, манера вирощування, у кожного свої умови. Розумієте? Так не може бути, щоб вам дали консультацію і ви все зробили і не наробили ніяких помилок. Ні, ні, вам можуть дати консультацію без, безпосередньо щодо ваших умов вирощування, але така консультація коштує грошей. Я ще раз повторюся, що я таких консультацій не надаю за гроші. Своїми знаннями я ділюся безкоштовно, знімаючи для вас відео, але відео ті, які, на які у мене є вільний час. Я працюю. Фіалки – це в мене хобі, це не спосіб заробітку, так би мовити, <laughs> не бізнес. Я ще ходжу на роботу, у мене ще є сім'я. На сьогоднішній день так склалося, що в мене ще воює брат. І зараз я збираю кошти на автомобіль. Я вдячна тим людям, тому що я дійсно знаю, хто подивився моє відео і перекинув мені кошти на автомобіль. Я вам дуже за це дякую, тому що це дуже цінна допомога. І кожні п'ятдесят-сто гривень дуже цінні.
Тому ось, тому якось так. Я думаю, що я нікого не образила тим, що я сказала, але я не можу всім і безпосередньо відповідати. Мені потрібно весь час сидіти з телефоном. Я цього робити не можу. Я надаю консультації тільки люд, в основному тільки тим, хто замовляв у мене фіалки. Я відповідаю на коментарі перед відео, під, під відео також. Ну, але я ж кажу, коли тобі в меседжер приходить маса запитань, хочу показати вам, що в мене вийшло. То, вибачте, це вже трошки якби занадто. Ну, ось, такі в нас вийшли, вийшла плошка з трейлером. Ці, я думаю, швиденько доженуть цей найбільший. Спочатку я трошки дам корінню адаптуватися, потримаю на нижньому поливі, а потім я поставлю, я вам показувала в минулому, в минулому відео кашпо, на який я ставлю трейлерні фіалки. Що ж я вам скажу? Я на... назамовляла там кілька ще сортів. Тут мені подобаються ось такі трейлери, коли вони плошку повністю застилають і такий величезний пишний кущ. Коли я матиму вільний час, я вам покажу, як цвіте у мене Robs Gundaroo. Що ж, всім дякую за увагу, всім всього найкращого.